Вітаю вас! В цій частині я вам покажу один швидкий і дуже легкий пранк, за допомогою якого ви зможете непогано налякати когось із своїх друзів. Для пранка потрібне розуміння того, як працюють атрибути файлів, про які ми говорили в попередньому відео, але все насправді дуже просто. Так ось пранк полягатиме в тому, що ми приховаємо абсолютно всі файли і папки у робочому профілі користувача, і цим їх дуже сильно налякаємо. І після того, як користувач злякається, ми зможемо дуже-дуже швидко повернути стан файлів назад, зробивши їх видимими. Зайдемо в командний рядок, натиснемо Windows R на клавіатурі, напишемо cmd і натиснемо Enter. Жертві пранка ви можете сказати, що за одну секунду я знищу всі файли у робочому профілі твого користувача на комп'ютері. Наприклад, ось у мене є мій профіль користувача, і в профілі користувача, як правило, присутні ось такі папки. У нас є робочий стіл, у нас є завантаження, у нас є документи, у нас є якісь зображення, музика, відеозаписи і так далі. В кожного користувача в Windows є ось такий набір стандартних папок, де, як правило, люди зберігають інформацію, включаючи робочий стіл, звичайно. Так ось, ми можемо приховати всі ці папки, не видаляючи їх, просто зробивши всіх їх невидимими, використовуючи вже відому нам команду attribute, яку ми розглядали в попередньому відео. Для того, щоб приховати абсолютно всі папки і файли у робочому профілі користувача, ми напишемо команду attribute у наступний спосіб. Attrib, потім плюс h, тобто ми будемо додавати атрибут hidden до кожного файлу і папки. Потім в лапках, власне, напишемо, до яких файлів і папок це потрібно застосовувати. Тут напишемо відсоток user profile, що буде казати командному рядку, що це потрібно застосувати лише для профіля поточного користувача, потім похила, зірочка, крапка, зірочка, що означає застосувати ці зміни до абсолютно всіх файлів і папок. Після цього ми додамо сюди ще два маленьких атрибута. Похила S – це атрибут або ж перемикач, як його ще називають англійською switch. Він вказує командному рядку і цій команді, що це завдання застосування атрибуту hidden, тобто прихований, потрібно застосувати не лише до файлів, але і до папок, і до підпапок. І також ще один атрибут похила D. Похила D означає directories, тобто застосувати цей процес до директорій також. Ось і все, готово. Єдине, що нам потрібно зараз зробити, це натиснути Enter і подивитися, що буде відбуватися. Я натискаю Enter. Тут у мене з'явилось повідомлення, що деякі файли, вони є системними, ця команда не зможе опрацювати, і це нормально. Нам не потрібно за це хвилюватись. До всіх інших файлів ці атрибути застосовані, і можете помітити, що з робочого столу у мене зараз зникло два файли. І якщо я зараз зайду у провідник Windows і загляну в усі оці стандартні папки профілю користувача, ви побачите, що в них зараз абсолютно нічого немає. Точніше, файли то там є, але оскільки вони приховані, Windows каже, папка порожня, в папці нічого немає, тут нічого немає, тут нічого немає. Тобто в жодній папці в робочому профілі користувача немає видимих папок і файлів. Вони тут насправді є, вони нікуди не ділись, вони просто всі стали прихованими.
Тепер ви можете сказати жертві вашого пранка, що окей, всі твої файли були видалені, приїхали. Ви можете придумати ще якусь страшну містичну історію навколо того, що відбулось, це на ваш розсуд, але пам'ятайте, деякі люди сприймають ці речі дуже серйозно, тому будьте дуже обережними. Тепер, коли ви добряче посміялись, я сподіваюсь, ви можете повернутися назад у командний рядок і скасувати останню дію, тобто прибрати атрибут hidden з усіх файлів і папок. Що нам потрібно зробити тут, це виконати ту ж саму команду, тільки зараз замість плюс h написати мінус h, тобто ми будемо забирати атрибут hidden або ж прихований з усіх файлів і папок у робочому профілі поточного користувача. Натискаємо Enter. Ця команда почне виконуватись заново, і можете слідкувати за робочим столом. За декілька секунд мої файли і папки повернуться на робочий стіл. Ось так, готово. Два мої файли повернулись, точніше стали знову видимими на робочому столі. І коли я зайду знову ж у робочий профіль поточного користувача, на робочому столі файли видно, в завантаженнях файли видно, в документах файли і папки видно, в музиці файли і папки видно, і так далі, і так далі. Тепер, якщо ви хочете, щоб цей пранк виконувався автоматично, або за певним розкладом, або, можливо, у якусь конкретну дату і час, ви можете використати такий інструмент, який називається планувальник завдань, який ми використовували у декількох попередніх пранках в цьому курсі. На цьому все. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені завжди приємно від вас почути, і ми з вами побачимось в наступному відео.